Split Fiction – це кооперативна пригодницька гра від студії, яка вже відома своїми якісними проектами, такими як It Takes Two або Way Out. Гра вийшла на новий рівень кооперативного геймплею, поєднуючи неймовірний сюжет, динамічні механіки та захоплюючі візуальні ефекти. Я зовсім нещодавно пройшов із своєю подругою Split Fiction, і от якщо вам окреслити всю цю пригоду одним словом, це неймовірно. Я давно вже не отримував такого якісного контенту, який очевидно зроблений з любов'ю, який суперконцентрований і який залишає після смак якісно проведеного часу. Тому влаштовуйтесь позручніше. Сьогодні будемо дивитися і розглядати, і оглядати Split Fiction. Сюжет у Split Fiction неймовірний із переплетіннями різних сеттингів. Гра переносить гравців у різні всесвіти від футуристичних sci-fi до казкових фентезі світів. Кожен сеттинг унікальний і продуманий до дрібниць. І як же круто Hazelight переносить нас, жонглюючи цими всесвітами. Тут ви у sci-fi, і за вами гоняться якісь погані хлопці. Тут ви вже в якомусь казковому світі і добираєтесь до короля місцевого всесвіту. Тут ви граєте за горілу, тут ви вже за ента, і це все постійно супроводжується якісним візуальним стилем, класним і продуманим і цікавим екшеном. Чого тільки вартує момент, коли один гравець керує мотоциклом, а тобі треба другому гравцю розблокувати телефон, на якому є капча, і тобі це треба зробити дуже швидко, і все це супроводжується якимось навкруги повною жопою. Це дійсно креативно, це дійсно захоплююче, і головне, це не надоїдає, і ти не втомлюєшся між переходами до спокійних сцен і до екшонових. Головні героїні – це дві протагоністки, суперконтрастні за характером, але їхні стосунки розвиваються дуже, як на мене, природньо. Гра показує, як вони впливають одна на одну, і як кожна з них зростає особистісно з просуванням сюжету. Все, що стосується головних персонажів, тут виконано добре. Звісно, не треба тут чекати якогось неймовірного проробленого характеру кожного персонажу, але те, як їх проробили, цього достатньо для того, щоб, по-перше, ви повірили в цю історію. По-друге, ви могли переживати разом з ними їхні історії, а вони там досить непрості і драматичні в деяких сенсах, і вони не нудні. Вони у чомусь клішовані, але це не викликає у тебе якоїсь там огиди або Ти не плюєшся від цього. Тобто воно все обставлено мило, зрозуміло і найголовніше, ти віриш в їх обидві історії, і це класно. Історії обох героїнь пророблені глибоко. Їхні болі та переживання викликають справжнє співчуття. Хімія між ними відчувається доречною і ненав'язливою. Ще хочу сказати стосовно героїнь, мені сподобалось, що тут в цій грі, на відміну від It Takes Two, нарешті зробили крапку в кінці гри. Тобто ви розумієте чітко, як закінчується та чи інша історія цих героїнь, і оце справжній кайф, тому що в моєму минулому огляді It Takes Two, можете десь тут або тут подивитися, я закріплю анотації. Я там казав про те, що гра класна, але те, як вона завершується, це просто абсурд. І у Split Fiction таке враження, що Hazelight мене почули і зробили справжній третій акт як треба. З фанфарами, потужний, з класним фінальним босом, і ти отримаєш кайф від того, що ти відчуваєш, що ти не просто завершив проходження, а те, що ти пройшов з ними цей шлях, і на цьому шляху, як і у всьому, є там початок і є кінець, і отут точний, зрозумілий кінець. І за це їм дуже дякую. Якщо казати за сюжет, він зроблений, в принципі, по тим же самим лекалам, що було зроблено і у Takes Two. Звісно, тут трохи більше сама історія, тут більше дійових осіб, і тут не відбувається, по суті, все в одній локації, як це було від Takes Two. Тут все ж таки багато різних світів, і вони, хоч і, по суті, в двох тільки сеттингах, це sci-fi і фентезі, але вони завжди різні, зі своїми якимись локальними босами, зі своїми головоломками, геймплейними обґрунтуваннями і так далі. Але сюжет, він хоч і простий, але за ним цікаво спостерігати. Навіть якщо в якихось моментах ти знаєш, що буде далі, ти розумієш, як закінчиться та чи інша сюжетна історія, але ну це настільки мило, це настільки таке воно, що ти зараз у сучасному геймдеві не дуже часто цього бачиш, навіть таких простих елементарних якихось сюжетних поворотів або якихось там діалогів, які можуть виникати у вас відчуття, що вони наївні трохи. Настільки от воно дає відчуття справжності цих персонажів і цієї історії, що ти кожну хвилину захоплюєшся і діалогами, коли ти просто граєш, як вони між собою там спорять, особливо на початку, а потім як вони спілкуються вже як подруги. Тобто сюжет, він загалом побудований на досить простих таких стовпах, але ці стовпи, кожен із них класно пророблений, зрозумілий і цікавий від самого початку до самого кінця. Сюжет і все, що пов'язано з персонажами і їх персональними історіями, Зроблені просто неймовірно. Якщо ми кажемо про геймплей, Hazelight тут зробили зрозумілу еволюцію своєї попередньої гри. Гра вміло балансує між спокійними моментами та інтенсивним екшеном. Кожен рівень — це новий виклик, який вимагає взаємодії між гравцями. Тут неймовірно круто зроблені механіки для двох гравців. Розробники зробили акцент на справжньому кооперативі і поглиблили це ще навіть більше, ніж це було зроблено від It Takes Two. Гра буквально неможлива без тісної взаємодії між гравцями. І от тут про механіки я скажу одне, що якщо ви грали минулу частину, напевно, що якихось дивовижних механік нових ви тут не побачите. Але, боже мій, як їм це вдається, що у їх наступній грі, де досить багато тих чи інших механік, якщо ми кажемо про взаємодію, вони схожі, але те, як це обігрується в Split Fiction, ну це просто відвал башки. Просто рівень взаємодії між вами, як між двома гравцями, вийшов просто на новий рівень. Тобто все, буквально кожен рівень, де ви буваєте, практично завжди вам треба пересуватися вперед тільки за допомогою вашої взаємодії. Так, це було в It Takes Two, але те, як тут це обіграно, і ви ж розумієте, що тут ще два різних сеттингу, відповідно, і різні взаємодії між вами, це просто відвал башки. Це ну просто 10 із 10, тому що на протязі всієї гри таких головоломок і взаємодій буде досить багато, вони хоч і всі прості, але як же класно, креативно і нетривіально це тут реалізовано. Якщо ми кажемо про головоломки, як я казав і раніше, вони тут прості, але продумані до дрібниць і вимагають спільної роботи. Це не просто перемикання важелів, це справжній виклик для логіки та комунікацій. Особливо з моєю подругою, тому що ми, коли грали, завжди там, коли моменти були, де треба було багато стрибати, що я, що вона, ми не могли нормально ці моменти проходити. Але це і є прикол цієї гри, тому що ти зі своїм напарником комунікуєш для того, щоб досягти якоїсь навіть найпростішої цілі. І це неймовірно. І, звісно, хочеться додати трошки про босів. Кожен бос унікальний зі своїми механіками та стилем битви. Бої цікаві та вимагають дещо стратегічного підходу. Про босів скажу одне. Я не хочу спойлерити, тому що, може, хтось ще не пограв, але кожен бос – це окремий вид мистецтва. Кожен бос по-різному перемагається. Кожен бос, хоч і не супер складний, але був один бос, який дійсно складний, але як же приємно з ними битися, наскільки це все яскраво, наскільки це все дарує тобі класне відчуття екшену. І найголовніше, що будь-яка битва з босом – це все ще взаємодія між вами, між двома, без цього ви просто його не переможете. Це те, що зроблено у Split Fiction набагато крутіше, як на мене, ніж було зроблено у It Takes Two. Гра виглядає неймовірно. Краєвиди захоплюють, а сеттинги від футуристичних міст до казкових лісів виглядають казково та деталізовано. Дуже круто зроблена в грі режисура екшену, динамічні сцени зроблені настільки якісно, що викликають дитячий захват. Є і сцени slow-mo, і коли ви їдете там, я не знаю, на мотоциклах, і є водні історії, і є там, де ви літаєте, і є моменти, коли ви біжите по поїзду, а він падає, і є там, де ви в снігу їдете на сноубордах. Коротше, тут з точки зору екшену вам мало точно не буде. І кожен раз, коли буде відбуватися така сцена, вона не просто там з чогось починається, але вона як класно закінчується. Тобто це або ви там падаєте, або щось взривається, або ви там, ну тобто там розв'язок там цього екшену теж досить багато, і кожен із них не відчувається повторюваним і не набридає від початку до самого кінця гри. Хочеться додати, що гра стала помітно складнішою за, наприклад, It Takes Two. Це викликає задоволення, але варто бути обережним, щоб не посваритися зі своєю напарницею або напарником. І тут хочу порекомендувати, якщо ви будете грати зі своєю дівчиною, дружиною і так далі, будьте обережними, тому що дійсно Split Fiction – це гра, де треба трохи більше вмінь, стратегії і розуміння базових геймплейних механік. І хотів ще сказати про тон гри. Він більш серйозний і дорослий, є купу елементів крові та напружених моментів, що додає глибини і цікавості, як на мене, для більш широкої аудиторії. І це зрозуміло, тому що в грі ви буквально вбиваєте людей, ви бачите кров'яку в одному рівні, там, де буде такий сеттинг, де буде невелике селище, таке містечко, куди вторгнулись велетні. В одному з моментів ви там стрибаєте на плаху, і плаха відрубує руку тому велетню, і він там падає на землю, і все це в кровіщі. Відповідно, тут тон гри, він такий більш серйозний для більш дорослої аудиторії. Ми це бачили ще від Takes Two, коли там сцена з слонихою, яка там дуже багатьох людей шокувала. Тут такого не те, щоб більше, але загалом акцент змістився з такої супердитячої гри на більш серйозну. Але все одно це не основа гри, і більшість гри ви можете пройти зі своєю дитиною. Я не думаю, що це буде якимось, знаєте, відвертим шоком для будь-якої дитини. Взагалі, під час проходження Split Fiction я зловив себе на думці, що в принципі зараз на ринку не існує нічого подібного по типу Split Fiction. Немає жодної гри, яка настільки класно виводить кооперативний досвід на такий високий рівень. Нічого подібного немає. І мало того, що немає, то і навіть сама ідея і концепція гри, вона ж просто неймовірна. Та, це не щось нове, вся ця історія з мультивсесвітами і так далі, це не нова якась історія, але ну наскільки класно тут це подано, наскільки класно тут це обіграно. І ти розумієш, що гра настільки цілісна, настільки зрозуміла і цікава, що ти такий, знаєш, думаєш про те, що, блін, як шкода, що чомусь дуже багато там сучасних, скажімо так, ігрових студій не бере там це як базу і не розвиває там ці ідеї. Тому що дійсно ігор кооперативних багато, але іншого класу. Настільки важливих для обох гравців з точки зору геймплея, щоб ви буквально не могли грати одні, їх не так то й багато. І от Split Fiction і Hazelight приходить і каже: хлопці і дівчата, ось як треба робити кооперативні ігри. Ось як це працює. І в них це вийшло вже в другий раз. Як на мене, Split Fiction – це точно номінант на гру року 2025, тому що іншого такого проєкту після Split Fiction ми не побачимо. Хоча ні, стоп, Hazelight вже почала працювати над іншим проєктом, можливо, тоді і побачимо, десь років так через 3. Гра заслуговує на увагу всіх, хто любить кооперативні пригоди і хто дуже за ними сумував. Вона поєднує в собі неймовірний сюжет, динамічний геймплей та неймовірну графіку. Грайте з тими, з ким ви готові пройти через виклики та емоції разом. В заключення хочу сказати, що Split Fiction – це гра, яка мені особисто надовго запам'ятається. Вона яскрава, цікава, і там є різні сеттинги, чого вартує тільки фентезі. Я просто фанат фентезі сеттингів, і те, як там хоч і тривіально, і, скажімо так, дуже звично, як, знаєте, по-книжковому, по-казковому це все подано, але як же цікаво досліджувати ці рівні, як же класно тут зроблені сайд-квести, які ви можете зустрічати в кожному рівні, та і кожен сайд-квест – це невеличка історія і здебільшого динамічна, де ви проходите швидко рівень, але як же це теж неймовірно. Хоча тут прибрали ці всі активності, які були в It Takes Two, незрозумілі, та вони мені не дуже подобалися, але замінили це на сайд-квести. Це теж окремий додатковий контент, який я ні в якому разі не рекомендую вам пропускати. І ще хотів трохи сказати про тривалість гри. Дивлячись на те, що гра досить наповнена всім, вона проходиться приблизно, якщо зі всіма сайдами, 13, 14, ну максимум 15 годин, в залежності від того, як ви граєте, від вашого особистого темпу та, ну, звісно, з ким ви граєте. За ці там 13, 14, 15 годин вона вам абсолютно не надоїсть. Мало того, після того, як ви пройдете, ви будете майже плакати і казати: блін, я хочу ще. Тому що коли ми дограли з подругою, мені подруга буквально сказала: давай ще раз там пробіжимо цю історію, то наскільки людині сподобалася гра, наскільки вона сподобалась людині з точки зору подачі сюжету, геймплею, веселого часу проведення. Тому в цьому плані Split Fiction – це гра, яка дійсно задає нову планку кооперативних пригод, дійсно дарить вам декілька досить смішних, яскравих вечорів, і ви отримаєте безліч задоволення, подорожуючи по цим світам, незалежно від того, за яку героїню ви будете грати. Чи то Міо, чи Зої, це не важливо, тому що кожна з них має свої унікальні здібності від рівня до рівня, І кожна з них має свій характер. Тому, резюмуючи все, що я сказав сьогодні про Split Fiction, хочеться сказати, це найкраща кооперативна гра ever. Звісно, за виключенням It Takes Two, бо вона теж не менш крутіша. Дуже рекомендую. Якщо ми кажемо там в форматі оцінок, це 10. Ні, це 12 із 10. Я вам дуже рекомендую в неї пограти, тому що ті емоції і той досвід, який ви отримаєте від цієї гри, навряд чи будь-яка наразі кооперативна гра вам це може подарувати. І тому Split Fiction – це дійсно якісна, крута пригода, яка зроблена з любов'ю, яка мені особисто, і я дуже сподіваюся, що вам запам'ятається на багато років вперед. Ну і як завжди, в кінці я прошу вас підписатися на мій канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, чи грали ви у Split Fiction. І якщо грали, то як вам загалом гра сподобалась, чи ви не фанат такої історії. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі в нових відео вже зовсім скоро.